Вітаємо вас! Сьогодні вже традиційно ми знаходимося на будівельному майданчику житлового комплексу «Kvartal». І я розповім вам про наш прогрес за останній місяць. Та його й неможливо не побачити. Просто погляньте на цього красеня. За час війни ми змогли звести весь комплекс повністю, всі секції. Це неймовірно. Тож, до новин. На нашій улюбленій першій секції ми виконали оздоблювальні роботи з нанесення декоративної фактурної штукатурки та фарбуванню стін в місцях загального користування. Виконуються підготовчі роботи лифтової шахти до монтажу лифтового обладнання. Друга секція: продовжується утеплення фасаду, завершуються роботи по улаштуванню покрівлі, виконуються роботи по утепленню та монтажу металевих покриттів парапетів. Завершені роботи з улаштування залізобетонних ганків, вхідних груп до комерційних приміщень. Завершуються роботи по монтажу металопластикових конструкцій в комерційних приміщеннях. Третя секція. Завершили роботи по улаштуванню покрівлі із двох шарів рубероїду. Завершені роботи по прокладанню ливнової каналізації, побутової каналізації та мережі внутрішнього водопроводу. Також по третій секції повністю завершені роботи по улаштуванню цементно-піщаних стяжок в місцях загального користування. Також звертаємо вашу увагу, що ми продовжуємо прокладання зовнішніх мереж, а саме зовнішньої каналізації, а також приступили до прокладання електричних мереж. Ми з нетерпінням чекаємо моменту, коли скажемо «готово». Чекаємо введення в експлуатацію. Перші щасливі сім'ї з ключами від нових домівок. І станеться це зовсім скоро. А поки що бажаємо всім нам мирного неба. Та чекаємо зустрічей з вами у новому 2023 році. Слава Україні! Вперед до перемоги!